Вітаю вас на каналі ГОТУЙ як ТАНЯ. Сьогодні будемо разом з вами готувати плов з риса басматі. Для нашого плову нам потрібен перш за все рис басматі. Справжній плов робиться тільки з рису басматі. Також м'ясо. М'ясо можна брати любе, свинину, телятину, курятину, баранину, це вже на ваш розсуд. Морква, цибуля, часник обов'язково, зелень, олія, сіль, часник. Мелений можна ще додати за бажанням, томатна паста, приправа до плову, перчик мелений і обов'язково барбарис. Барбарис сушений, барбарис я сушу сама на плов спеціально. Будемо ми робити в мультиварці. Виставили мультиварочку на жарку, заливаємо олійку і поки мультиварочка наша нагріється, ми зараз наріжемо м'ясце. Так, нарізаємо наше м'яско. Великими кусками я не ріжу, такі от десь трошки ще ужаряться. Закидаю мультиварочку. При готуванні у мультиварці обов'язково використовуємо дерев'яну лопатку. Все, м'ярочка нагрілася, все, закриваємо, хай смажиться. Тим часом підготуємо наші овочі і рис. Моркву я нарізаю великими кусочками. Ну, як великими, ну, не так, як там на суп, чи крупніше, звісно. Цибульку нарізаємо, цибульку вже кубиками. Тепер часничок. Часничок ми чистимо як? Відділяємо дольки, так, але дольки не обчищаються. О, блін, з одної злізла. Дольки засовуються із цією, із шкуркою. Також наріжемо укропчика. Чесника шкурка. Промиваємо рис, я вже перемила.
Висипаємо тепер сюди цибульку, морковку, часничок. Хай разом все далі смажиться. О, нормус. Тепер будемо закидати що? Значить, сіль додаємо. Так. Барбарис.
Господа, це що таке тут?
Відео на YouTube знімаю. Приправа для плова. Перчик мелений. Укропчик. Перемішуємо. Так. Висипаємо рис. Так. Розрівнюємо його по поверхні. Так. Не перемішуємо. Беремо, у нас же ж томатна паста ще є. Заливаю водою, так. Перемішую тут або так, і заливаю зверху. Так, маловато ще. Значить, треба так, щоб покрило на два пальці. Так. Все, покрило на два пальця. Закриваємо. Оп, красота. А тепер можна і перемішати. Що в мене камера підвісає? Справжній плов повинен бути розсипчатий. Бачите? А не